Всім привіт, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, мене звати Євген, я записую про цю дивовижну країну на краї світу української мови. Сьогодні е, поговоримо на таку тему, як що саме, які речі роблять е, Нову Зеландію унікальною країною. І я сьогодні назву е, п'ять причин, на мою думку, які варті вашої уваги. На першому місці це така причина, що в Новій Зеландії живе корінний народ маорі. І е, дуже цікаво спостерігати за їхньою культурою, е, за їхнім побутом. Тут багато дуже музеїв є, є їхні поселення, де ви можете відвідати. Е, якби, е, також, якщо ви не знали, то маорійська мова є тут державною мовою на рівні з е, англійською та мовою жестів Нової Зеландії. Десь маорі живе тут приблизно вісімсот тисяч. Деяка частина також живе в Австралії, там ще в Сполучених Штатах Америки. Вони більше живуть на північному острові Нової Зеландії. І по історії вони сюди припливли десь приблизно тисячу років тому і залишилися тут жити. Ще такий дуже цікавий факт, що коли англічани відкривали Нову Зеландію, то вони викупили південний острів Нової Зеландії. І є документ, там, я не пам'ятаю вже, яка сума була, ну, е, смішна дуже, як за цілий острів південний в фунтах ця сума, десь він там ще зберігається в якомусь музеї. Якщо, друзі, це так. На другому місці це такий цікавий показник про Нову Зеландію, що її робить унікальною, що Нова Зеландія – це та країна, яка була відкрита останньою у світі. Вона відкрилася в світі, і це також не може впливати на її побут зараз, на природу, на тваринний світ. Адже в Новій Зеландії унікальніша природа, багато ділянок незайманої. Третина, уявіть собі, всієї території Нової Зеландії займають національні парки. І вони там є різні. Є з такими там Аоракі Маунт Кук національний парк, де найвища гора Нової Зеландії з висотою майже три тисячі вісімсот метрів, де ви можете побачити льодовики, натяжні мости з льодовиковими озерами, ріки гірські, засніжені гори. Там просто як туди їдеш, ну, не можеш налюбуватися, так і хочеться там залишитися хоча б на місяць пожити. Така краса. І Реально це відчувається і тут по тваринному світі. Тут живе е, дуже унікальний птах ківі, який можна зустріти в живій природі в Новій Зеландії. Тут також е, немає хижаків як таких. Е, найбільший хижак – це здичавілий кіт, який колись утік і здичавів в Новій Зеландії, ще їжаки. Змії тут немає, це все також е, ну, робить її унікальною цю країну. Також Нову Зеландію робить унікальною те, що в ній живе дуже багато національностей. Особливо, я думаю, більше все-таки азіатських останнім часом. Е, ну, ви себе тут не почуваєте якби іммігрантом, от куди б ви не зайшли, там супермаркет, магазин, е, чи в школу, чи де ви там навчаєтеся, чи на тренування, скрізь будуть е, multiculture такий. Е, будуть люди з різних національностей, з різних країн. І так само вони тут наложують свою культуру. Тут дуже багато різних ресторанчиків з усіх країн світу, яку ви там не назвали. Тут є і азіатські, і європейські кухні, і різні магазини з різних країн світу. І ви не почуваєте себе самотнім, не можете, не будете тут відчувати, що вас не зрозуміють. Всі майже говорять англійською з акцентом своє, своєрідним, який там належить вашій країні. Так що в цьому плані також це та річ, яка робить Нову Зеландію унікальною країною. На четвертому місці це такий показник, що тут дуже велика повага до е, простих робітників. Адже Нова Зеландія є аграрною країною, тут дуже багато молочних ферм, адже країна є найбільшим експортером молока на душу населення в світі, вона експортує дев'яносто п'ять відсотків виробленої продукції. І на фермах працює, як правило, ну, звичайні робітники, і тут реально до них повага. Тут, якщо ти говориш комусь, що ти працюєш на фермі, то всі вау, там, ну, люди відчувають, який ти внесок вносиш в економіку, все, і, і ти ходиш там в гумових чоботах, і це дуже тут модно вважається. Не так, що ти їздиш на якомусь там, приїхав за останні гроші і купив кредит дорогезного, дорогезний автомобіль, як буває в деяких країнах, а за те, що ходиш ти в звичайних гумових чоботах, що працюєш на фермі, що ти є трудоголік, що ти заробляєш важкою ціною гроші, там якийсь вклад робиш в свою ком'юніті. І це дуже тут підтримується новозеландцями і поважаються такі люди. І на останньому, п'ятому місці, що ж робить Нову Зеландію унікальною країною, це дуже цікаві назви на маорійській мові. Тут, до речі, є найдовше слово в світі, назва одного населеного пункту, яка, який знаходиться на північному острові. Я його й не вимовлю, ось воно таке.
І такий колорит, ти їдеш, і там такі назви, які ти ніколи не чув, не, не англійські, а там Рангіора, Акароа, це навожу зараз сам приклад, Тауранга, Кайкора, Кайтерітері. Тобто все таке, що ви ніколи не почуєте. І так вони інколи вже пишуть назву на англійській мові, і вже більшість переходять на маорійське. Це вже останні буквально е, декілька років, там вже й Крайстчерч, я бачу з одної сторони, коли заїжджаєш, е, і вже пишуть не Крайстчерч, а вже на маорійській мові, і так багато нас хочуть зробити п'ятдесят на п'ятдесят, і це дуже цікаво. Це робить ще країну цікавішою, привабливішою до туристів, друзі. От такі сьогодні мої п'ять фактів про таку е, чудову та віддалену країну, як Нова Зеландія. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця, що ви весь час мене підтримуєте. Поставте вподобайку, розлогий коментар. Мені ваша підтримка дуже потрібна. Будемо на зв'язку і слава Україні, друзі!